Уявіть, якби зовнішність людини відображала їхню суть. Оскар Вайлд. "Портрет Доріана Грея". Цікавий твір про те, як краса може приховувати потворність думок та душі. Перше, що спало мені на думку, читаючи початок цієї книги, це те, що лорд Генрі...
You know who is Душніла?
Ви колись бачили діалог, де одна репліка займає півтори сторінки? В наш час він би міг вести успішні тренінги про все і ні про що одразу. А Доріан – це справжній самозакоханий нарцис, який зустрів цього слугу диявола не в тому місці і не в той час. Так і хочеться запитати, де твоє критичне мислення, йолопе? Але йому ж лише сімнадцять. Це якраз той вік, коли лапша, якщо її правильно вішати на вуха, прекрасно там тримається. Книга змусить вас задуматись про те, що за кожен свій вчинок все одно доведеться розплачуватись, навіть якщо покарання вдалося відтермінувати у часі. Ця історія ставить до нас запитання, стимулюючи до роздумів, але не дає на них відповіді. Цей твір однозначно варто читати. Шкода, що інколи доводиться продиратися крізь нудні філософські монологи Генрі. Хто читав, діліться враженнями у коментарях. Підписуйтесь, щоб не пропустити огляд на нові книги.